І тепер нам знову треба повернутися до того, щоб якимось чином усвідомити і прийняти те, що дуже важко прийняти в наш час, коли люди гинуть, коли страждають і беруть на себе тягар найкращий, коли ми бачимо руїни навколо себе, коли перед нами жахлива, нелюдська жорстокість, все ми це бачимо. І знов, і знов ми можемо спитати, де Бог? Де Бог? Чому Він попускає саме це? Я сьогодні отримав такі питання. Вони неминуче з'являються, неминуче повертаються до нас ці питання. Де Він? Чому Він допустив? Як прийняти Його волю? Чи можемо ми приймати ту жорстокість як виявлення Його волі? І якщо так, до кого ж ми звертаємося в такому разі? Я нагадую, я і в минулому березні ставив перед нами, перед вами такі ж самі питання. Я тоді і тепер знову. Я цитував вірш одного поета, який описує, як приходить військовий до священика, начебто на сповідь, і каже йому: Бога нема. Бога нема, і розповідає йому, як загинула його дружина. Бога нема, він не може прийняти цю дійсність як таку, що в ній є Бог, коли такі події відбуваються. І мовчить священник.
Коли він потім відкриває ту книжку, з якої раніше читав слова, що мають людину заспокоїти, він бачить там порожні сторінки. Перед нами стоїть завдання по-новому осягнути все. Захиталися підвалини нашого світогляду. І нам треба щось робити із своїм розумом, своєю свідомістю для того, щоб все це узгодити між собою. Існування Бога і те, що відбувається. Ці руїни, загибель дітей, старих, жінок, насильство, садизм. Причому наш супротивник це все під хоругвами православними робить. З благословення патріарха це робить. І, мабуть, думає, що в тому і є торжество його православ'я. Як це узгодити? Це питання для нашого розуму надзвичайно важке. І в першу чергу ми звертаємося тут до біблійного досвіду. От перед нами був святий праведний Іов. Праведний. А Бог допустив, щоб сатана напав на нього. Допустив те, що він позбувся всіх своїх багатств, позбувся всіх своїх дітей, здобув якусь страшну хворобу, сидів на гноїщі, черепком зоскрібав гній із своїх ран. І дружина казала йому: прокляни Бога і умри.
А він сказав: я приймав від Бога добре, буде приймати і погане. І тоді друзі його, дуже віруючі і дуже праведні, почали йому докоряти. Мабуть, ти згрішив, мабуть, ти винен, ти отримуєш покарання. І він каже: ні, я не можу визнати гріха, якого я не вчинив. І не можу вважати, що я отримую покарання за провини, яких не маю. І допекли його до того, що він почав кричати в небо: чому, Господи? Він кричав те, що кричали і до нього, і після нього десятки поколінь. Чому, Господи? Чому гинуть найкращі? Чому страждають невинні? Чому торжествує злодій і злочинець? І тощо, і тощо. За якийсь час до Іова був якийсь письменник в стародавньому Єгипті. Він те саме писав в творі, який називається «Розмова розчарованого із своєю душею». Він те саме питав. І Бог відповів йому. Відповідь була сувора. Він спитав: а де ти був, коли я утворював світ? І що ти можеш утворити? Ось дивись, ось звір, Левіафан. Ти можеш щось подібне утворити, чи щось хоча б змалювати таке, як те, що творю я. Ти маєш зрозуміти, що твої питання не співмірні з тим, що є промислом Божим, бо для Бога 1000 років, як один день. І Йов зрозумів, Він схилив голову і сказав: я розкаюсь. В поросі, в попелі. Я розкаюсь. Чи можемо ми зараз так зробити, як праведний Іов? Не знаю. Можливо, ні. Бо у тих, хто втратив, і тих, хто страждає, дуже великі рахунки. І ці рахунки не так просто покрити. І нам знов і знов прийдеться створювати таку богословську дисципліну, яка називається теодицея, в перекладі означає виправдання Бога. Бо світ страшний. Бо в світі панує сатана. Бо навіть праведного він віддає Бог. Бог в Біблії віддає праведного на поталу сатані. І я не маю зараз остаточної відповіді на те, що з цим робити. Але я знаю з перших днів, а ми з перших днів почали молитися за тих, хто гине, і за тих, хто бере зброю в руки і захищає нас всіх. Я знаю з перших днів, що молитва діє і допомагає, і про те були свідчення від тих, за кого ми молились. Я знаю, що Бог є джерелом сили, волі, натхнення, що Він кличе до свободи.